Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. В цьому відео поговоримо ще трохи про налаштування інтерфейсу програми і налаштування мови. Мене запитували в коментарях, я пообіцяв зробити відео і не зробив. Ось згадав у другій половині дня. Коротше, все досить просто, тут немає купи вкладок, як у Пруші. Просто заходимо чи у проект, чи просто на початкову сторінку, на головну. І там от є, що там, що тут файл. Точніше, стрілочка ось така. Біля файл, стрілочка. І тут налаштування або Ctrl-P. Швидкий якби доступ. І в самому верху загальне налаштування, мова. Ну, в мене вона автоматично якби українська проставилась, тому що в мене Windows український, ну, україномовний. Воно в залежності від цього, наскільки я розумію. Ну от, як бачите. Все просто. Далі, як зробити тему темну? В самому ось майже низу темний режим. Увімкнути темний режим. І все. До речі, в Пруші, коли вмикаєте, здається, перезавантажити її потрібно. Не пам'ятаю вже, здається так. Ну, коротше, дуже все, в принципі, просто, все знаходиться в одному вікні, нікуди перемикатися не треба. Якщо хочете, то подивіться, що тут за налаштування ще є. Одиниці, регіон входу, ну, коротше, такі прості налаштування. Конфігурації. І, в принципі, це все, про що запитували. Більше нема чого тут про налаштування говорити, про інтерфейс. Дякую за перегляд, поставте лайк чи дизлайк цьому відео. Якщо ще щось потрібно розібрати, дослідити, пишіть в коментарях, будемо щось, ну, буду щось робити, якесь відео, щось досліджувати, показувати. А поки що до зустрічі.